Юні співаки та співачки відомого нью-йоркського хору «Молода думка» хвилюються, адже вперше будуть співати у стінах Гранд Централ, аби підтримати десятки тисяч викрадених Росією однолітків. Центральний залізничний вокзал Нью-Йорка – одна з найбільш відвідуваних будівель світу. Щороку через вокзал проходить шістдесят сім мільйонів пасажирів.
Зараз е, такий час Різдво, е, багато хто від е, думає більше про святкування е, в той час, коли е, тисячі українських дітей е, не зможуть бути на Різдво та інші свята е, з їхніми батьками, е, знаходяться в полоні Росії. Ми е, довго думали, як поєднати тему Різдва із е, проблемою України, і е, вирішили, що е, ніхто краще, ніж діти, не розкаже про проблеми дітей. Е, і е, культурна ініціатива «Коляда» – це найсильніший інструмент, е, на який ми надіємося.
Катерина Павлевич, волонтерка громадської організації «Разом» та співорганізаторка акції. Розповідає, серед юних виконавців є кілька дітей, які на собі відчули, що таке російське вторгнення, та були змушені залишити Україну. Меріат Гамел – ще одна співорганізаторка акції. Вона представляє ініціативу Builders Ukraine, яка заснована американським актором Лієвом Шрайбером, шефом світової кухні Хосе Андресом, російським опозиційним політиком Гаррі Каспаровим, американським полковником Олександром Віндманом та бізнесменом-мільярдером Деніелом Лубецькі.
Really a time when
Зараз час, коли американські родини збираються напередодні Різдва, і всі думають про сім'ї, про те, щоб бути разом і святкувати. І ми хочемо зробити так, щоб усі знали, що є двадцять тисяч дітей і двадцять тисяч сімей, які не будуть святкувати свята разом. І якщо ми не будемо разом із Україною, якщо ми не будемо говорити та підвищувати обізнаність про це, то ці діти можуть ніколи не повернутися додому.
Організатори прагнули привернути максимальну увагу до питання депортації українських дітей, тому, окрім виступу «Молодої думки» на Гранд Централ, вони домовилися підсвітити українськими кольорами Empire State Building, не менш знакову для американців будівлю. Зробив це особисто Ліїв Шрайбер.
Count of three. One, two, three.
Can't even begin to tell you how excited I am to go home tonight and see the Empire State Building lit up in the colors of the Ukrainian flag.
Я навіть не можу передати вам, як я тішуся, що повернуся сьогодні додому ввечері та побачу Empire State Building, освітлений кольорами українського прапора.
Let's not forget their struggle.
Не забуваємо про боротьбу українського народу.
Let's not forget the nearly twenty thousand Ukrainian children who have been abducted from their homes and taken across the border into Russia to be reintroduced to
Давайте не забувати про майже двадцять тисяч українських дітей, яких викрали зі своїх домівок і вивезли через кордон до Росії. Я неймовірно вдячний, що ми матимемо ось цю одну ніч у цих кольорах.
I'm incredibly grateful we have one night with these lights.
Я був би радий, якби вони горіли доти, поки кожна дитина не повернеться додому.
I would love it if we could keep it lit for each and every one of the children home.
Тому сподіваюся, коли ви побачите ці вогні сьогодні ввечері, це нагадає вам не лише про Україну, а й про ваших дідусів і бабусь, і боротьбу, яку вони пройшли, щоб ви опинилися тут.
So hopefully, when you see those lights tonight, it will remind you not just of Ukraine, but of your own grandparents.
Для посилення уваги організатори також створили відеографіку з майже двадцятьма тисячами різдвяних шкарпеток, символом американського Різдва, в якій Санта-Клаус кладе дітям подарунки.
Wanted to visualize just
Ми хотіли візуалізувати, скільки дітей зникло безвісти, тому що коли ви кажете число, це просто число. Тому, візуалізувавши це різдвяними шкарпетками, ми показуємо, що вони будуть порожніми, бо ці діти не зі своїми сім'ями, вони не вдома.
these children are not with their families, they're not home.
Відеографіку організатори спроектували на будівлю центрального вокзалу, а також на Бруклінський міст, ще один символ багатомільйонного міста. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.